Всім хай, з вами Марний чи Марна, називайте будь-як, як вам буде зручно. Коротко про свій канал. Чому я зробив його, навіщо я зробив, для чого я його зробив і щоб що. У мене було безліч каналів, от тут, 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 тут ви можете це все бачити. Були як міні-канали з невеликими переглядами, там сто, двісті, триста, так і були, прости господи, джі ті ей п'ять ар пі канал на російській мові, який я вів. Вибачаюсь і каюсь, там ми набрали по сто тисяч переглядів відео. Але від цього я вирішив відмовитись від цих всіх каналів, і я вирішив перейти до цього формату. Я сподіваюся, що цей формат нарешті буде моїм остаточним. Оскільки не пробуй, стільки будеш е, лажати. От, ні в кого не виходить з першого разу, дуже, ну, одиничні випадки бувають, коли люди починають щось і в них все виходить. Це супер і дуже-дуже рідко буває. Каналів було безліч, спроб було безліч, і нічого не було завершене до кінця. Тому от такий от формат. Я сподіваюся, що він нарешті мені самому сподобається, сподобається моїм глядачам, сподобається всім. Тут буде про саморозвиток якийсь там мінімальний, про дисципліну, типу, що треба трошки не хавати на вечір, хоча по моїй пальці не видно, да? Ну і в такому от плані. Тому давайте залітайте сюди. Тут я вам розкажу багато чого цікавого з власного досвіду. Розкажу взагалі про себе, чим займаюсь, і все от в такому плані. Можливо, вам це буде корисно, тому що я дуже багато в інтернеті зустрічаю таких тейків, які я, з якими я міг би поспорити, чи як це на українській буде. От вибачаю за мій житомирський говір, де він, він жорсткий, він жорсткий, він такий чисто. Коротше, сорян за суржик. По списку, що, що я маю вам сказати? Що будь-то мільйон каналів, будь-то мільйон спроб, але ніколи не зупиняйтесь, зробіть все до кінця. Я, і на цьому каналі я б хотів би це показати. Що я його буду, якщо я буду вести постійно, перше, це постійність, постійно. Не, взагалі не, не важно, важно на українській, як буде. Йоме, так тяжко, так тяжко, ви б знали, тупо треба вподобайок накидати, тому що дуже тяжко говорити, я стараюся, але дуже важко. Підтримуй україномовне. Я згубив думку, згубив думку. Коротше, постійно пробуйте, постійно пробуйте. І на цьому каналі я хочу це показати, що ми, якщо будемо щось робити постійно, ми зможемо досягти багато-багато чого. Дуже багато чого. Якщо, наприклад, ви будете викладати відео, перше, перше, постійно, це саме головне, треба робити це постійно.
Будь-який контент заливайте, але робіть це постійно, і колись це стрельне. Колись це стрельне, але робіть це, ну, понятно, що не ну, так от, а ну, хоч трошечки з душею. І все буде, все буде чітко, все буде добре, все буде класно. Постійно робіть, робіть те, що ви почали, почали робити. Постійно. Це залог будь-якого успіху. Ні, ну я розумію, якщо у вас там, як у мене, три тисячі П Т С доті, да, то якби і вісім тисяч годин, то, на жаль, на жаль, кіберспортсмен з вас не вийде. Але якщо ти будеш все-таки грати все рівно на серйоз, то може і вийде щось з тебе, але навряд. Тому, коротше, що, що я хочу ще вам розказати, що мене звати Богдан, мені двадцять чотири рочки, бізнес-коуч. <laughs> Ладно, я рофлю. На цьому каналі навіть я вас навчу трошки хавать. Реально, нормально хавать. По моїм щокам це реально видно. Ну, а насправді розкажу вам, як можна скинути зайву вагу. Хоча вона в мене зараз є, але я вам це розкажу. Я вам покажу приклади, коли я це робив. Я вже це робив декілька разів. Буду розповідати вам про, можливо, якісь книги. Почну сам для себе читати книги, і щоб мені був контент, щоб вам щось розповісти. Почну розповідати про спорт. От я, <clears throat> можете мене привітати. Це маленька таке моя, маленька моя така перемога. <clears throat> У мене там скоро сто днів, як я не п'ю, і там два місяці, ой, місяць, як я не курю. Палити кидав я вже багато разів і надовго, а от пити в мене ніколи не виходило довше, ніж там два з половиною-три місяці. Тому <clears throat> цей канал це буде супер-мега, гіпер-мега мотивація, яка дасть мені змогу не почати робити це знову. О, про спорт будемо говорити з вами, будемо говорити про різні, про різні теми, про різні застої в нашому суспільстві по типу успішний успіх, типу, і <clears throat> в цьому плані, що треба трошки від себе жити нормальним повноцінним життям і відтись від себе. Всі грошей не заробиш, а психіку собі зруйнуєш, і це факт. І з цим треба буде пропрацювати багатьом людям. Тому що зараз, звісно, те, що робиться в інтернеті, це взагалі туди заходиш, це просто мрак. Також я зробив свою телегу, вона в мене була давним-давно, там куча різного матеріалу. Це, коротше, канал називається «Марний двіж». От проскануйте по ку ар-кодіку, чи підпишіться по, посил, по посиланню в, в описі, і все буде чітко. Я вибачаюсь за те, що тут такий п***ць несеться, я не підготувався, чесно. Я просто зрозумів, що треба просто йти і робити те, що треба робити. Тому що, тому що якщо я це не зроблю, я не почну це ніколи. Це, це теж е, те, що я хотів би вам сказати, треба починати зразу. Не перекладати на завтра, не перекладати на післязавтра, на після-післязавтра. Треба просто піти і почати робити. Тому що це зазвичай, от як це дерево, кущ. Це зазвичай така устоявшася тема. Устоявшася, я не знаю, як це сказати правильно. Ще раз вибачаю за мій житомирський. Житомир — місто, якого не існує. Треба робити все зразу. Абсолютно все. Тому що чим довше ти відкладаєш, тим, скоріш за все, ти ніколи цього не почнеш робити. Це, це як би це жорстко не було, це дійсно так. Я, я колись приймав душ холодний, я зрозумів одне. Якщо я зараз в нього не піду, якщо я зараз в нього не піду, То я цього не зроблю ніколи. Абсолютно ніколи я цього не зроблю. І так я почав ходити в холодний душ. Правда, з, з часом закинув, тому що сам для себе зрозумів, що він мені на даний момент не потрібен. Але якщо я зрозумів, що я знову хочу ходити в холодний душ, я одразу це зроблю. Тобто переведу кранік в положення інше, щоб холодна вода була. Одразу робіть. От ви захотіли займатися спортом не завтра, не післязавтра, не після-післязавтра, не, ну, не в будь-який інший день, а саме сьогодні треба брати і робити, тому що ніхто це не зробить за вас. І потім ви будете шкодувати, що ви стільки днів згаяли, стільки часу марно, марно. Е, і, і все. І ви могли б досягти багато чого. Так само, як я з плануванням цього контенту. Ну, але в мене були хоч деякі причини. Я петлічечку собі купив, купив собі штативчика, і я просто зрозумів, що це мені треба. Реально, мені треба хоч трошки почекати, щоб, так сказати, базовий мінімум був. Бо якщо його не буде, буде дуже тяжко. <clears throat> У мене зараз, кстати, машина в сервісі, і вона вийде з сервісу. Ми, я, я вас буду брати з собою, катати по Житомирській області, щоб ви розуміли. Але буду вас дуже катати по багатьох місцях, красивих, шикарних і крутих, щоб вам було не так сумно дивитись. Також у мене, кстати, є канал е, «Три ведмеді». Там я подорожував з друзями, ви можете перейти глянути. Чесно, я відчуваю таке полегшення, коли я це все-таки зробив, все-таки прийшов на якесь місце, виділив, виділив на цей час, пішов нозями. От, і я розумію, що я щасливий, я реально, хоч по моїй фізіономії це не видно, але я дуже щасливий, те, що в мене все-таки вийшло це зробити. Щас ловлю дуже жорсткий крінж, хоча я працюю відеооператором, коротше, на компанію одну. Я знімаю і знімаю людей в тому числі, і кажу їм, як треба поводити себе в кадрі, але сам, хоча я десять років на Ютубі, там, сам не можу це адекватно зробити. Мені якось е, ніяково взагалі. Я дуже жорстко крінжую, і хоч ми, хоча типу як в лісі взагалі, але це жорстко, дуже жорстко. Тому реально треба поставити лайк за те, що за такі неймовірні старання, тому що це для мене супер-мега тяжко. Перші теми, я думаю, будуть опубліковані. Буде опросик невеличкий в моїй телегі, яку першу тему хотіли б ви задіти, щоб я вам про неї розповів, але вже не так, як сумбурно, як вийшло в цьому відосі, типу стою і говорю, не знаю про що. А дійсно структуровано, з якимись фактами, з інфографікою, статистикою, крипта, інвестиції, коротше, ну, вся ця движуха. Типа, надо, щоб ви проголосували в телегі, тому що там буде опросик, і його по-любому треба пройти. Будуть, може, навіть якісь розіграші, не знаю, вас якось треба завлікти в цю, в цю всю, в цей весь двіж. Ну, в принципі, та й, <clears throat> в принципі, та й все. Підсумуємо не просто знайомство, а підсумуємо з вами те, <clears throat> взагалі, що корисно ви маєте винести з цього відео. Постійність. Якщо почали щось робити, робіть це постійно. Не завжди якісно, тому що якісно ніколи не вийде з першого разу.
Старайтесь просто робити. Це перше. І ніколи нічого не відкладайте на потім. Потім ніколи не буде. Потім може бути обстановка інша, потім може не вийти, потім може вас не вийде, може у вас не вийде, може у когось не вийде, якщо до цього хтось залучений і так далі. Ніколи не відкладуйте на потім. Постійність і не відкладання нічого, будь-чого, вообще абсолютно нічого не відкладайте, все робіть зразу, одразу. <clears throat> Тому що час дуже швидко плине, і колись ви будете про це жалкувати. Ну, а на цьому все. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Такий сумбур, поток, поток думок. Поток думок. Е, я думаю, що вам сподобалось. Сподіваюся на те, що вам сподобалося. Ні, то давайте залупаште сюди жорсткий дизлайк, щоб я, коротше, дуже жорстко розочарувався і пішов плакати. От. Але в цілому дуже вам вдячний. Підписуйтесь на канал, під, обов'язково підписуйтесь на телегу, тому що там будуть анонси нових відосів, там треба буде ваші голосовашки, на які теми майбутні відоси знімати, і все в такому дусі. Ну і в принципі все, тому що дуже жорстко вже стемніло і потрібно повертатися додому. Тому дякую за увагу, всім bye-bye, ставте лайкосики обов'язково. Всіх обняв, приподняв. Бля, яка який ж е, треш нахуй. Піздець.